Мешканці Анисова, що у Чернігівському районі на річницю визволення села від фашистів, поставили пам'ятник австрійцю. Франц Дюкич у роки Великої Вітчизняної, ризикуючи власним життям, відвернув трагедію від села, врятував від загибелі дві тисячі анисівців. Пам'ятник ставили усією громадою на зібрані разом кошти. В роки війни врятував село Анисів від знищення німецьким каральним загоном. З вдячністю усі покоління анисівців. Викарбувано на стелі. Живі свідки тих подій згадують: Чернігово-Прип'ятська операція, визволення від окупантів. Місцеві партизани пускають поїзд під укіс. Каральний загін оточує Анисів. На захист двох тисяч людей стає Франц Дюкич. Він умовляє німців не палити село.
Він умовив е, німецького цього обермайора, який завідував нашою областю Чернігівською під час окупації, що це анисівці не мають до цього відношення, що це не наші партизани і е, не можна е, це село знищувати. Як уже йому вдалося там умовити його, е, якими засобами, там я чув так, що він його і пригощав, і умовляв, і все, і е, в кінці кінців е, він добився свого, що Анисів залишився е, незнищеним. А ми є свідками, який був страшний суд, коли палили село Яцов. Це недалеко від Анисова. І наші люди це чули і бачили. Через луг, через Десну було видно і чутно. Така доля була б і нашого села Анисів.
Франц Дюкич – австрієць, у роки Першої світової воював, був полонений. Що змусило його залишитися в Україні після звільнення, можна лише здогадуватись. Українка сподобалась, жартують місцеві. Пережив революцію, голодні тридцять другий тридцять третій роки, розділив усі біди і випробування, що випали на долю нашого народу. У мирний час працював агрономом, під час війни – перекладачем. Згодилося знання дев'яти мов. Окупаційне керівництво довіряло Францу. Це і стало у пригоді того вирішального дня. Десять років Франц Дюкич відбував покарання за зв'язок з фашистами та знову повернувся в Анисів, що став рідним. Був одружений, мав сина. Тут і доживав віку. Мешканці згадують старенького з розкішною бородою, який низько вклонявся і бажав усім здоров'я.
Когда я работал на предприятии, и вот идем мы на поезд сюда, на работу. И вот он идет как раз в то время, когда люди идут, молодежь вся туда идет. Ну, молодежь разные года.
И вот он каждому снимает шапку. Здравствуйте. Он картавил немножко слегка. Здравствуйте, доброго утра. Здравствуйте. И так всю цепочку. Нет бы, пошел бы или позже, минут на пятнадцать, там, на сколько, или раньше. Нет, он идет именно в это время. Вот такой он был человек.
Людина ця була із, можна сказати, з божественною доброю душею. Може, це його і спонукало залишитись на нашій території і пережити всі оці невзгоди наші, і революцію, і розруху після революції. Він тут страждав і голодав, <laughs> і, і все переніс, всю долю нашого народу.
Пам'ять про славного земляка бережуть ці дерева. Чотири яблуні «Золотий ранет» подарував агроном Франц Йосипович тринадцятирічному Івану. Івану Степановичу й належала ідея встановлення пам'ятника. Каже, нарешті мрія збулася. Наблизити її допомогли добрі люди.
Кто пять, кто десять, кто пятнадцать гривен, в общем, эм, сдавали люди. Вот. Э, Что характерно, с двенадцати депутатов села сдало только пять э, депутатов э, эти деньги собрали, кто сколько там, по пятьдесят, тридцать, сорок, в общем, м, это. А остальные почему-то проигнорировали, понимаете. Вот, вот это меня, конечно, очень смутило. Вот, я э, не один же раз это дело поднимал, говорю, товарищи, товарищи, давайте сделаем как-то, ну надо же. Но, э, как говорится, почему-то остальные воздержались, понимаете. Вот. И некоторые даже, с- что меня удивило, э, такой, м, как депутаты, э, у нас есть в Анисове, сказала, а что ж тут такого, це если всем за эту заслугу, я говорю, ведь две тысячи человек могло погибнуть.
Серед людей точилися різні розмови, мовляв, сам скоро помру, а тут пам'ятник комусь ставити. Інші ж вважають, такій людині пам'ятник мали б поставити ще за життя.